Угу. Книжечка називається «Песик і вітер». Це був просто перший віршик з цієї серії про тварин. І він вийшов титульним, і він же ж перший віршик в книжці, і малюночок так само з нього. Книжечка розрахована для діток дошкільного віку, від молодших до старших, яким цікаво. Кожна історія про тваринку і кожна історія якась трошки повчальна. Так? Що не треба, треба бути чемним, що треба чистити зубки, що не треба не слухатися маму, треба маму слухатися і так далі. Хоча ці віршики писалися не для того, щоб повчитися, а просто отак от, так собі лягало. Чудові, просто безподобні малюнки Іри Герчанівської. Да? Я мушу це згадати, треба це сказати.
Це львівська художниця.
Це не львівська художниця, це не тернопільська художниця.
Ага.
От, це була її перша робота як ілюстратора, і я дуже хочу, щоб десь вона працювала в цьому напрямі, тому що це просто чудово. На кожному малюнку, зверніть увагу, тут інакше сонечко. Тут сонечко відповідає темі віршика. Дивіться тут. Дивіться, яке котяче сонечко. Дуже гарно. Я сподіваюся, що ці віршики такі самі гарні, як і ці малюночки. Є віршики довші, є віршики коротші. Е, мені говорять, от моя доця любить такий, а оцей не любить. А потім за якийсь деякий час говорять, о, а ми вже почали читати цей вірш, видно, вже ми доросли. Дивовижно. В цьому всьому мене найбільше тішить позитивна реакція дітей, коли дійсно хочеться, мені коли кажуть, що ми засинали з твоєю книжечкою, це для мене найкраща похвала, яка тільки може бути. От, тому що вся критика босів від літератури – це зовсім інша справа, ніж критика безпосередньо від читача. Я сподіваюся, що наступна буде мати теж такі самі позитивні відгуки від, від діток, бо для цього треба працювати, для цього треба робити. Бо, Господи, дітки – це наше майбутнє, для них все робимо. І, і мій улюблений віршик цієї книжечки, який чомусь, можливо, не дуже подобається діткам, як не дивно, може через те, що він не такий дитячий. От, віршик про коника і, і просто чудовий коник Іри.
Ага.